Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх на перегляд четвертого заключного поєдинку в рамках та Юрій Пилип. Склад суперника, удар! Андрухів влучає головою у стіну. Лідера команди CharStudio. Тут уже була передача лежачи. Вдалося вийти у контрнаступ, пас на правий фланг, удар! Не буде голу, Лісовський грає на Брановський. Ференц стріляє з лівої. І що цікаво. Можна пробивати Федоренко. Павло Гавло. На правий фланг, лівий. З правої стріляє у ближній кут. Я не можу вам чітко сказати. Потрібно буде під час перерви підійти. Не вистачило футболки. Передача на правий фланг. Коваль! Не буде голу! Стріляє Бабський у свого, аби чужі боя. Казюка. Закидає вперед. Ференц. Вихід віч-навіч. Потрібно зараз забивати. Переведення напрошувалось. Удар! Блокує опід своєму колезі за старання у обороні. Знову загубили. Іванович стріляє над ворот. Ай, пробиває у Миколу лівого. Андрухів. Атака 2 в 1. Віддати передачу потрібно. Там лівий вільний Андрухів. Стріляти потрібно було. Палій чи Юрчишин, можете підсказати ви. Думаю, що Юрчишин, адже форма команди гол 1-0. Ось тільки ми почали роздумувати. Браво, Михайло. 1-0. Передача під удар. Коваль. З лівої непогано, м'яч у воротах! Браво, 2-0! Як же ж він поцілив бездоганно! Вамос! Бачу, Михайло Юрчишин. Віддай ліворуч, там Казюка, самотній. Удар з правої, не буде голу, Лісовський. Тут всі останні клуби зазвичай або прагнуть до еліти, або ж нещодавно там були. Вихід фактично віч-навіч немає. Диригента віддає передачу. Дуже прикро помиляється. Вихід 2 в 1. Потрібно було раніше Андрухіва або ж стріляти, або ж лівий на правому фланзі. Контрнаступ. Ференц. Пукальський. Забивати потрібно. Оглашений м'яч не у ворот. Переможних снів.